Дорогі друзі, надважливе повідомлення про карту Acquisti, карту покупок, або ще її називали carta solidale. Тобто це той бонус у сумі 382 євро 50 копійок, який отримали сім'ї з ISEE менше 15 тисяч євро. Якщо ви є саме цією особою, яка отримала дану суму коштів, пам'ятайте, що до 15 вересня потрібно картку активувати, тобто зробити хоча б одну покупку з вашої картки, бо в інакшому випадку після 15 вересня, якщо ви її не активуєте, тоді дані кошти будуть забрані назад INPS, і дана сума буде нарахована іншій сім'ї, адже буде вважатися, що ви її не потребуєте.